Бажаю здоров'я! Продовжуємо забезпечувати наших воїнів усім необхідним. Цього разу передали швидку і генератори. Це результати співпраці з волонтерами та представниками Новоселівської громади. Автівку пригнали з Нідерландів. Тепер вона допомагатиме евакуювати поранених і рятувати життя. Мобільним вогневим групам передали тренажер, який імітує рух цілей у повітрі та стрільбу по них. Він дозволить захисникам неба вдосконалювати навички, тренуватися в умовах, максимально наближених до бойових. Пристрій разом з ноутбуком придбали за кошти соціально відповідального бізнесу. Усі разом наближаємо перемогу. Центри первинної медико-санітарної допомоги кількох громад тепер мають сучасні електромобілі. Автівки передали у медзаклади Хорольської, Миргородської та Чорнухинської громад. Електрокари допоможуть лікарям бути більш мобільними, а отже, медичні послуги стануть ще ближчими до людей. Транспорт закупило Міністерство охорони здоров'я в межах спільного проекту зі Світовим банком. Вдячні партнерам за підтримку. Енергонезалежність і автономність – ключові потреби сьогодення. У цьому напрямі активно працюємо з громадами, як приклад, Миргородська. Сонячні електростанції допоможуть громаді забезпечувати електроенергію медзаклад один із водозаборів. Встановлено 220 панелей. Обладнання надали німецькі партнери спільно з громадською організацією «Екоклуб». Альтернативні джерела енергоживлення – важливий крок до стабільності енергосистеми країни. Допомогти може кожен з нас. Важливо зменшити споживання, особливо у пікові години. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує детально аналізувати закупівлі, які проводять в області. Цього разу у фокусі Кременчуцька громада. Комунальне підприємство уклало кілька договорів на майже мільйон гривень. Це роботи з капремонту зупинок і благоустрою, зеленої зони між будинками, усі договори з одним ФОПом. Податківці озвучили заувагу щодо найманих працівників, акцентували на формальному підході, адже три офіційно працевлаштовані ФОПом співробітники не можуть фізично виконати весь обсяг робіт за договорами. Аудитори повторно запитали документи, щоб до наступного засідання провести комплексну перевірку, надати висновок. Питання надалі на контролі. Відкритість та раціональність – пріоритет роботи на всіх рівнях. Через відсутність укриттів на Полтавщині не працюватимуть літні табори. Пришкільні табори відкриються за умови наявного укриття. Рішення про їх роботу приймають громади. Шукаємо більше можливостей, аби діти змогли оздоровитися та набратися сил у колі однолітків. Невдовзі до Міжнародного дитячого центру «Артек» вирушить ще одна група хлопців та дівчат. Працюємо з міжнародними партнерами і над питанням відпочинку дітей за кордоном. Дбаємо про майбутнє наших дітей, підтримуємо сили оборони, енергетику та разом наближаємо перемогу. Слава Україні!